На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло 153 звернення від громадян, по яким відкрито 46 кримінальних проваджень. Коли співрозмовник по телефону починає розказувати, що ваша картка заблокована або з неї намагалися зняти гроші, далі можна не слухати. Шахраї вигадали вказаний варіант телефонного обману, який дає широке поле для діяльності. Картка є у кожного, і всі за свої гроші переживають. На сьогоднішній день до Лозівського відділу поліції надійшло 86 звернень від громадян про те, що шахрайським шляхом у них видурили гроші. Ці люди мали на картках по 4-5 тисяч гривень і повірили людині, яка подзвонила на мобільний, назвалася працівником Служби безпеки банку, сказала про заблоковану картку. Шахрай випитав дані, за допомогою яких можна обнулити рахунок, не вставляючи картку в банкомат. Декілька днів тому на гачок шахраїв потрапив наш лозівчанин, який повірив нібито працівникам банку та збагатив їх на 8 тисяч гривень. А на день раніше теж один чоловік після розмови з псевдопрацівником Ощадбанку надав інформацію по своїй банківській картці, та з його рахунку були зняті грошові кошти у сумі 6800 гривень. Досі телефонні обманщики брали лозівчан розповідями про затриманих родичів поліцією. Щоб відкупити від відповідальності, псевдополіцейські просили різні суми за непритягнення до відповідальності винуватців кримінальних пригод. У цій схемі шахраї користуються ефектом переляку і заробляють з одного такого дзвінка кілька тисяч гривень. Обмануті люди замість того, щоб розібратися, спішили бозна кому перераховувати гроші. На кону ж майбутнє їх близьких. І вони передавали з водієм чи пересилали терміналом потрібну суму. Врешті ставало зрозуміло, що відкуповували від тюрми своїх родичів даремно, бо ніякої бійки чи аварії не було. У нас в Україні була така ситуація, коли батьки перерахували через термінал серед ночі телефонним шахраям 4 тисячі гривень за свого нащадка, поки той мирно спав у сусідній кімнаті із беззвучним мобільним під подушкою. Кінці цих дзвінків ведуть на зони. Там засуджені володіють інформацією інколи більше, ніж люди на волі. Крутяться, аби заробити, і мають до цього свій кримінальний хист. Тому неодноразово звертаємось до мешканців міста Лозова. Будьте пильними, не вірте всьому, що вам кажуть. Обов'язково перевіряйте отриману інформацію від співрозмовника в надійних джерелах.
Пам'ятайте, що не потрібно залишати свою картку без нагляду, не можна нікому повідомляти пін-код картки та ні в якому разі не зберігати його у гаманці або разом з карткою. Нікому не повідомляти дані доступу до вашої картки через інтернет-банкінг. Також не повідомляйте ваші персональні дані, пін-код, номер картки, логіни, пароль, CVV-код третім особам, навіть якщо вони представляються працівниками банку. Працівники банку ніколи не перевіряють ваші персональні дані. Ніколи не розголошуйте коди, які приходять вам на ваш мобільний телефон, і не набирайте на вашому телефоні невідомі вам комбінації цифр. Дізнайтеся телефон гарячої лінії вашого банку та відразу телефонуйте, якщо підозрюєте, що маєте справу з шахрайством. Чим швидше ви все це зробите, тим менше шансів у шахраїв. Якщо вам зателефонували та повідомили про те, що ваших близьких або родичів затримано працівниками поліції та вимагають грошові кошти, терміново дізнавайтеся реальне місце знаходження ваших близьких та телефонуйте до відділу поліції за телефонами 102 920 64.